Вітаю, шановні колеги. Мене звати Квач Микола, я головний лікар правобережної філії мережі медичних центрів «Гармонія здоров'я», практикуючий уролог-андролог вже більше 20 років. Про що сьогодні піде мова? Сьогодні піде мова про такі неприємні як для пацієнта, так і для лікаря симптоми нижніх сечовивідних шляхів при доброякісній гіперплазії простати та хронічному простатиті. Я не буду сьогодні розказувати про що це таке, які саме симптоми є, що таке гіперплазія, що таке хронічний простатит. Я сьогодні розкрию вам декілька таких практичних кейсів, які, я впевнений, будуть для вас не тільки цікаві, а і корисні. Отже, давайте ми з вами поговоримо ось про що. Колеги, які займаються хірургією передміхурової залози, погодяться зі мною, а ті колеги, які ведуть таких пацієнтів, також знають, про що йде мова. Про той стан, коли пацієнт начебто прооперований, йому все повинно бути добре, лікар впевнений, що в нього все чудово, а пацієнт скаржиться на погіршення стану. І це завжди так, на жаль, є, і ми повинні про це пацієнта просто попередити. Про що йде мова? Про гіперактивні симптоми в ранньому післяопераційному періоді. Що таке ранній післяопераційний період? Хтось його розділяє як перший місяць, хтось там 2, 3. Моя думка – це перших 3 місяці. І, звісно, пацієнту, по-перше, треба попередити. Шановний, перший час ви будете себе почувати гірше, ніж ви почували до операції. Це необхідно зробити, інакше ви не уникнете таких запитань, як мені стало гірше, лікарю, напевно, ви щось пошкодили, можливо, і не треба було робити операцію. Це буде паніка. А врахувати, що це пацієнти старшої вікової такої групи, то буде досить, досить такий некомфортний у вас з ними діалог, якщо ви їх не попередите. Але розкрию маленький кейс, навіть якщо ви їх попередите, більше за все, вони в будь-якому разі будуть на це скаржитись. Про що йде мова? Ургентні позови до сечовипускання. На даному слайді бачите, це 90%, але чому 90%? Тому що медицина не любить цифри 100%. А це в усіх пацієнтів, 100% пацієнтів мають такі симптоми. І, як ви бачите, 15, а то й до 20% в перший місяць мають такий неприємний стан, як ургентне нетримання сечі. Навіть було правильно сказати неутримання сечі. Тобто, коли пацієнт після операційному періоді до нас приходить і каже, у мене нетримання сечі, ми йому задаємо запитання, воно просто капає у вас, чи ви не добігаєте? Частіше за все, це буде як недобігання. І у лікарів, які практикують енуклеацію передміхурової залози, такий стан трошки частіше відмічають у своїх пацієнтів. На що ще скаржаться? Більше половини пацієнтів мають такий неприємний симптом, як погіршення Частоти нічних сечовипускань, так звану ноктурію, 60 та більше відсотків мають такий стан, 3 та більше. І з моєї практики були пацієнти 7 і 10 разів за ніч вони прокидаються в перший період. Бачите з даного слайду, що частіше за все ці прояви не є тяжкими, вони з середнього ступеню тяжкості, і тільки 20% мають тяжкі форми, які повинні там коригуватись, інколи катетеризацію, інколи навіть повторною госпіталізацією. Частіше за все це середня ступінь проявів даних симптомів. Колеги, виникає запитання, що треба робити? Якщо ми просто з вами перерахуємо симптоми, проведемо всесвітню статистику, що це нам дасть? Нічого. Ну, напишемо ми статтю, десь виступимо. Нічого, нам треба допомогти нашим пацієнтам і зберегти наш час на пояснення, чому йому стало гірше. Отже, нам треба щось робити в передопераційному періоді і в післяопераційному періоді. Я не буду відкривати вам щось новеньке, якщо я скажу, що в передопераційному періоді необхідно приймати згідно європейським гайдлайнам, а ми сьогодні будемо спілкуватися тільки з боку доказової медицини Європейської та Американської асоціації урологів, це альфа-1А адреноблокатори. Яка до них вимога? Правильно, селективність. Вони повинні бути високоселективними. І на даний момент найбільш селективним альфа-1А адреноблокатором є препарат силодозин. І що ж ми бачимо? Якщо пацієнт в передопераційному періоді приймав силодозин, він має на 45% нижче в післяопераційному періоді частоту та вираженість імперативних позивів, ноктурії, ургентних нетримання, тобто всі ці скарги, з якими до нас пацієнт звертається. Трошки пізніше я приведу такий клінічний випадок із моєї практики, і ці всі симптоми там будуть далі перераховані. Отже, передопераційне призначення високоселективних альфа-адреноблокаторів знижує вираженість таких от проявів ургентних позивів та ноктурії. Шановні колеги, вашій увазі хочу донести один такий типовий клінічний випадок. Я навмисно не брав пацієнта з важкою супутньою патологією, тобто з ожирінням, цукровим діабетом, з серцевими там проблемами, якимись ще там іншою супутньою патологією, щоб клінічний випадок був таким, можна сказати, чистим.
Значить, пацієнт 68 років звернувся до нас в клініку «Гармонія здоров'я» з симптомами нижніх сечовивідних шляхів. Йому був після дообстеження поставлений діагноз: доброякісна гіперплазія передміхурової залози, хронічна затримка сечі. Як ви бачите, ми вже давно не ставимо стадію, ступінь проявів даної хвороби. І мені досить спочатку було смішно, зараз сумно бачити, коли з інших лікувальних або діагностичних закладів приходить пацієнт, і я бачу в заключенні ДГПЖ другої стадії. Що це таке, чи йому так здалося, який був стан, це все зовсім, зовсім неправильно. Отже, ми, нагадаю, 5 критеріїв ми включаємо в діагноз доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Це Q максимальне при виконанні урофлоуметрії, це показник IPSS, це дані по результатам ПСА, об'єм простати і дуже важливий показник – об'єм залишкової сечі. Ці дані нам допоможуть і прийняти правильне рішення щодо тактики лікування, оперативного, консервативного, поєднаного лікування. І далі ми побачимо в динаміці, що ж змінилось внаслідок нашого лікування, бо інколи пацієнт каже, мені нічого не допомогло, у нас буде документ, залишкова сеча, об'єм, і показати йому, дивись, змінилось то і то. Далі, в передопераційному періоді, звісно, пацієнту треба було щось призначити. Як вже було сказано, ми призначаємо високоселективні альфа-адреноблокатори. Звісно, був призначений препарат силодозин, а саме бальдосил, по одній таблетці один раз на день зранку 30 днів. І згідно, знову ж таки, європейським гайдлайнам, а нагадаю, сьогодні ми працюємо тільки з боку доказової медицини, був призначений препарат дутастерид, доза 0,5 по одній таблетці один раз на день, знову ж таки, 30 днів. Нагадаю, 30 днів – це цей мінімальний термін, який ми можемо призначати. Більше можна, менше буде не так результативно. Скарги, як ви бачите, були типові, ноктурія до 5 разів за ніч, відчуття залишкової сечі, виражене затруднення, підтікання сечі, імперативні позови до сечовипускання. Це все заважало пацієнту якісно жити. Була виконана операція тулієва лазерна енуклеація. Післяопераційний період пройшов добре. В післяопераційному періоді, поки пацієнт знаходився в стаціонарі, приймав стандартно антикоагулянти, уросептики, фітопрепарати, антибіотики, нестероїдні протизапальні. І згідно останнім рекомендаціям був призначений комплекс із двох препаратів. Перший, це знову ж таки, був призначений препарат силодозин, бальдосил в дозі 4 мг. Тепер, колеги, перший кейс. Ми всі, якщо ми прийняли рішення призначати в післяопераційному періоді препарат силодозин, призначаємо його по звичці 8 мг. Не треба, це зайва доза. Спробуйте 4 мг, буде результат не гірший.
Пацієнт отримав по одній таблетці один раз на день після прийому їжі зранку 3 місяці. І в комбінації з соліфенацином препаратом Ургбалд, доза 5 мг по одній таблетці один раз на день після прийому їжі знову ж таки 3 місяці. В результаті, що ми побачили? Нормалізація позовів 7 та менше разів протягом дня. Ноктурія або була відсутня, або максимум 2 рази за ніч на під кінець третього місяця лікування. Покращення вираженості і зниження агресивності імперативних позовів, відсутність ургентного нетримання сечі і звідси виражене покращення якості життя згідно опитувальника. Які ж ми робимо перші висновки? Гіперактивні симптоми, вони поширені, вони є у всіх пацієнтів, не побоюсь цього слова, 100% пацієнтів після трансуретральних операцій з приводу доброякісної гіперплазії простати. І незалежно, це біполярна, монополярна, чи це лазерна енуклеація, без різниці, ці симптоми будуть. Передопераційний прийом високоселективних альфа-адреноблокаторів препарату, а саме бальдосил з діючою речовиною силодозин, знижує частоту та вираженість ургентних позовів більше, ніж на 50%. І оптимальна стратегія в ранньому післяопераційному періоді – комбінація бальдосил 4 мг і соліфенацин препарат Ургбалд, доза 5 мг терміном на 3 місяці. А далі, колеги, дивіться, складне питання, на яке ніхто не має чіткої відповіді. Я вам допоможу, виходячи з мого такого досить потужного досвіду. Скільки часу приймати? Хтось каже місяць, хтось каже пожиттєво, хтось каже рік. Я поділюсь власним досвідом, сподіваюсь, вам це буде цікаво і корисно. Моя думка, що треба ж якось виходити з даного стану. Прийом препаратів в даній комбінації ми призначаємо на 3 місяці. Через 3 місяці відразу одним махом ми відміняємо силодозин, а саме бальдосил в дозі 4 мг. Не через день, не по половинці один раз в день. Взяли і відмінили. І продовжимо прийом Урбалда, саме соліфенацину 5 мг, ще 1-2 місяці, 4-8 тижнів. Далі ми відміняємо. Моніторинг. Призначаємо повторний візит пацієнта, навіть якщо він себе почуває добре, він приходить до нас через місяць після відміни препаратів. Що ж ми йому будемо призначати, коли він прийде через місяць? Досить прості обстеження. Урофлоуметрія, ТРУЗД, скажімо так, з визначенням об'єму залишкової сечі і шкалу IPSS. Якщо все в нормі, немає якихось проблем, ми призначаємо ще через 3 місяці візит, якщо все ок, і далі вже раз на пів року ми призначаємо візити даних пацієнтів до нас. Давайте ж трошки більш детально приділимо уваги даним препаратам, про які ми щойно говорили. Давайте спочатку приділимо увагу препарату Ургбал. Що це таке? Це є соліфенацин сукцинат в дозі 5 мг. Звісно, він призначається не тільки в післяопераційному періоді з приводу ДГПЖ. Ні, звісно, він призначається в випадках ургентного імперативного нетримання сечі. З приводу нетримання сечі можу багато говорити. Колеги, кому буде цікаво, багато цікавих є кейсів. Ми цим займаємось досить-досить тривалий час. І, звісно, гіперактивний сечовий міхур, як і в чоловіків, так і у жінок. В порівнянні з іншими холінолітиками Ургбал має високу, гарну переносимість, зручний режим прийому, ми про це трошки пізніше поговоримо, і високу селективність до М3 холінорецепторів. Що я маю на увазі? Подивіться на даний слайд і дайте самі собі відповідь, в яких органах знаходяться М-холінорецептори. Правильно, вони є М1, М2 і М3. Ургбал в 10 разів більш селективний для М3 рецепторів. А де вони знаходяться? Сечовий міхур. Як ви знаєте, М1 і М2 – це головний мозок, серце, бронхи, слинні залози. Тобто висота і частота побічних ефектів Ургбалда буде в рази в 10 разів менше, ніж в його, скажімо так, колег. А саме, які найчастіші побічні ефекти? Це сухість слизових, неправильно сказати сухість в роті, сухість слизових, в тому числі і потових залоз, сальних залоз, статевих органів і закрепи. Запаморочення, головокружіння – це симптоми, які дуже рідко відбувають і зникають протягом 7-14 днів від уже початку лікування. Отже, Урбал найбільш такий селективний холінолітик. В плані прийому це важливо. Що нам важливо для препарату? Це його ефективність, це його безпечність, тобто вираженість побічних ефектів, це його доступність. Це три основних таких кита, якими ми керуємося. Я б ще додав би зручність. Зручність прийому важлива, бо цей препарат, як і багато інших, приймаються досить тривалий час. Як ви бачите, Урбал приймається один раз на добу в дозі 5 мг. Якщо виникає необхідність додати, то 10 мг знову таки один раз на добу. Якщо в порівнянні з оксибутиніном ми бачимо 2, 3, а то й 4 рази на добу. Досить-досить незручно, прив'язка до їжі, прив'язка до постійної наявності даного препарату в себе в кишені.
Давайте приділимо увагу тепер силодозину, а саме препарату Бальдосил. Чому саме він? Адже ми знаємо, що альфа-адреноблокаторів багато. Давайте поговоримо про його ефективність, швидкий клінічний ефект. Із моєї практики, з мого досвіду, даний препарат має початок клінічного ефекту вже на наступний день від початку прийому препаратів. Клінічна ефективність, багато є статей, статистично достовірно вища, ніж плацебо і інших альфа-адреноблокаторів. Він не потребує корекції дози для лікування серцево-судинної патології, як будь-то інші препарати. Краще за інші він впливає на даних два симптоми – це на ургентність і на ноктурію. Знову ж таки, ми повинні враховувати реалії і ми повинні дивитись на вартість препарату, адже дані пацієнти – це старша вікова група і частіше за все ціна для них, на жаль, є досить значимою. Це препарат недорогий і він є доступний в аптечних мережах. В порівнянні з іншими найменше має відсоток побічних ефектів, таких як ортостатична гіпотензія. Це досить важливий такий симптом, ознака, адже ми всі пам'ятаємо, ми розпочинали, колеги моєї вікової групи, ми розпочинали з препарату доксазозин. Препарат класний, препарат працює і ефективний, і до сих пір він ефективний, але ми вимушені були від нього відмовитись. Чому? Тому що виражені побічні ефекти якраз от ортостатична гіпотензія. Пацієнти падали, втрачали свідомість, в тому числі і під час керування транспортними засобами, що унеможливлювало їхній прийом далі. Отже, силодозин даних симптомів таких побічних ефектів він не має. Далі, згідно рекомендаціям Європейської асоціації урологів, які є препарати для лікування, трошки поговоримо про хронічний простатит. Там немає фітопрепаратів, немає масажу простати, там є три групи препаратів: антибіотики, нестероїдні протизапальні та альфа-адреноблокатори. Отже, він входить в схеми лікування хронічного простатиту, гіперактивного сечового міхура та йде, як рекомендовано, для зменшення іритативної симптоматики після трансуретральної резекції передміхурової залози, після ліквідації компоненту обструкції. Я пояснюю, у вас був клапан, був сечовий міхур. Ми клапан прибрали, сечовому міхуру дуже легко працювати, тому він гіперактивний, його треба заспокоїти. Інакше будуть дані симптоми неприємними. Трошки повернемось до європейських гайдлайнів. Як ви бачите з даного слайду, що рекомендована доза силодозину – це 8 мг, але доза 4 мг рекомендована в даних випадках. Подивіться, в яких, колеги. Це Так, звісно, 8 мг один раз на добу – це стандартна рекомендована доза для дорослих з симптомами. А 4 мг один раз на добу йде як альтернативна доза, яка може застосовуватись у пацієнтів з помірною нирковою недостатністю, як ви бачите. Коли в будь-якому разі якийсь відсоток пацієнтів буде мати побічний ефект на дозу 8 мг, отут нам якраз підходить доза 4 мг. Адже ми знаємо, що ламати таблетку не можна. Це ми порушуємо всі канони вироблення даних препаратів. Ну і, звісно, пацієнти похилого віку, в яких є там ризики, пов'язані з фармакодинамікою, вони приймають багато інших препаратів. І увага, колеги, згідно з рекомендаціями Європейської асоціації урологів та Американської урологічної асоціації, доза 4 мг рекомендована у пацієнтів в постопераційний період після операцій на простаті. Шановні колеги, як я хочу підсумувати свою коротеньку доповідь, що ми повинні звертати увагу не тільки на те, що нам робити до операції, а далі вже скинули на поліклінічного уролога і далі ми вже це не наші проблеми. Ні, звісно, це не наш підхід. Наш підхід зробити так, щоб пацієнт почував себе комфортно, не тільки він одужав, а щоб він і почував себе комфортно, в тому числі і в ранньому післяопераційному періоді. Будемо піклуватись про наших пацієнтів, тому дані препарати, які я вам призначив, вони вже доведені на практиці. Адже ми знаємо, що захворювання передміхурової залози це мають 40% з стаціонарних пацієнтів та з пацієнтів, які приходять на амбулаторний прийом. Шановні колеги, за браком часу повинен казати вам до скорих зустрічей. Велика подяка за час, який ви приділили. Величезна подяка організаторам даної платформи. Ви робите досить-досить важливу річ. Ну і, звісно, низький уклін та пошана нашим захисникам та захисницям. Адже завдяки їхньому героїзму ми маємо таку чудову можливість навчати, навчатися та якісно лікувати наших пацієнтів. Слава Україні!